Багато питань, які сьогодні і Національне агентство запобігання корупції відпрацювало, десь ми трішечки не встигаємо його опрацювати, і ми це навіть обговорили, що будемо більш комунікувати, більш вивчати ці всі питання, тому що багато хто навіть приходить до нас на роботу, особливо це люди, які раніше не займалися державною службою, плавають в цих питаннях і не, не, не повністю розуміють, що від них хоче адміністрація, що від них хоче НАЗК, що від них хочуть інші правоохоронні органи. І завчасно, ну, буває таке, що по, по, е, навіть не по обережності, вони навіть не розуміють, що від них хотіли, не вказали ті чи інші е, майнові якісь статки чи грошові статки. Люди просто е, опиняються в тій ситуації, коли вже НАЗК включає свою роботу і НАЗК праві, а люди просто цей, просто не розуміють ситуацію. Тому ми обговорили ці питання щодо покращення комунікацій, щодо інформування загальності для того, щоб люди розуміли, що від них взагалі хочуть. Ну, у нас незнання закону, да, не знімає відповідальності, але все ж таки дуже хочеться, щоб люди більш на це питання реагували, вивчали би, особливо ті, хто на державній службі працює, хто планує туди йти. І тому, мабуть, будемо й до вас звертатися, просити щодо розповсюдження інформації. Ми сьогодні отримали багато методичок, напрацьованих уже Національним агентством запобігання корупції щодо е, нововведень якихось, щодо відпрацювання тих чи інших об'єктів, тому що вони також різні сфери відпрацьовують, знаходять різні нові, якісь виявляють різні нові і інші там засоби, і вони до нас це доносять. Це дуже приємно і позитивно. Сьогодні, я так розумію, в спілкуванні з Міністерством охорони здоров'я сьогодні напрацьовуються якісь певні роботи, але е, він поки що працює в тому режимі, в якому він працював. Ви знаєте, що по Одеським МСЕК я давно цим питанням опікувався, займався, і сьогодні навіть представили нового виконуючого обов'язки для того, щоб цей період перехідний ми зараз, ну, подивилися, відпрацювали би. Мало того, я вже говорив, що навіть ініціювали, скільки у нас в адміністрації, в тому числі, є людей, які отримали інвалідності, тому що є такі точно випадки, я знаю, і ми вже не, не буду зараз там прізвища називати, але ми вже зверталися до Служби безпеки України, і за такий випадок ще літом ми, по-моєму, позбавили доступу до таємни-, таємничих документів, тому що була і довідка, яка не була оприлюднена, не надана в кадри, відповідно, ми не розуміли. Коли ми це з'ясували в ході перевірки, звернулися до Служби безпеки, людині було анульовано доступ до таєм-, роботи з таємничими документами, ну і, звичайно, звільнено. Я думаю, що це буде недоречно, недоречно щось коментувати, тому що, по-перше, а, я не знаю, звідки в неї взялася нерухомість, тому що для цього є компетентні органи, я їх роботу не маю права робити, озвучувати, да.
Я думаю, хай вони вивчать це питання. Ми ж не розуміємо, чи це може спадщина, чи це е, подарунок, чи це інше. Це е, то, що не, те, що не задекларовано, виявили, це одне питання. Як воно взялося, я думаю, що компетентні органи в цьому розберуться, і вони ніколи це не ховають, вони завжди це висвітлюють. Я думаю, що цю, ви цю інформацію ближчим часом отримаєте. Це якраз предметом для перевірки, і це їх робота, це їх робота, і в тому числі після завершення її проінформувати.
Зараз наявна така думка, що саме Національне агентство зобов'язано виявити всі ці факти майна, грошових коштів, інших активів, криптовалют у суб'єктів декларування. Насправді я вам скажу, що Національне агентство суттєво обмежено в цих можливостях. Ну, перше, що, вдумайтесь, сімсот тисяч декларантів в Україні, так? А, так, всі вони проганяються через логічно-арифметичну систему контролю, ризикоорієнтований підхід. А, так, вибирається певна частина людей, які проходять через повні перевірки. Зараз протягом цього року пройшли вісімсот шістдесят повних, розпочато вісімсот шістдесят повних перевірок, і а, з них п'ятсот тридцять шість закінчено, двісті п'ятдесят п'ять дали результатів на два і дев'ять мільярда гривень невідповідностей. Але щоб ви розуміли, що НАЗК обмежено тільки тим, що ми можемо бачити офіційно. От ми бачимо, що там на рахунках в особи, те, що на рахунках не відповідає, не задекларовано, в неї, в неї цього, ну, не, немає. Тобто криптогаманці, да, там, що можемо перевірити банківські рахунки, можемо перевірити податкову, реєстру, це все. Якщо це все не відповідає або частково не відповідає поданим в документах декларації, оце от називається невідповідності. Але це все через офіційні джерела. А от то, що ви кажете про моменти того, що, наприклад, беремо МСЕК Хмельницький, так, Крупу ми беремо, і там було виявлено грошові кошти. Ну, Національне агентство не має в своїх повноваженнях можливості зайти до неї додому або до когось іншого і перевірити, що лежить в тумбочці, або ж там провести. Це вже про інше, про, про правоохоронні органи, це безпосереднє викриття. Правоохоронні органи мають такі інструменти, як негласні слідчі дії, які дозволяють спостерігати за особою на підставі ухвали слідчого судді. Правоохоронні органи мають право обшуків, коли можуть зайти і подивитися раптово, що, де і як відбувається. Тобто казати про те, як ви можете відреагувати на те, що Національне агентство не побачило там те-то, те-то, це, ну, неправильний взагалі ракурс поставленого питання, тому що Національне агентство в викритті насправді не наділено таким інструментом, як наділені правоохоронні органи. Воно досить обмежено, і воно обмежено лише декларуванням і тим, що є офіційно. По Одеському регіону проведено шістдесят вісім повних перевірок, розпочато шістдесят вісім повних перевірок, сорок чотири перевірки закінчено, з них двадцять два дали результат. Встановлено недостовірні відомості на двісті сорок три мільйона гривень.
Чотири, чотири декларації показали необґрунтовані активи на майже шістнадцять мільйонів гривень. Суб'єктний склад досить різний, але ну, більше всього це депутати місцевого самоврядування причетні, далі йдуть митна, податкова сфера, міграційна служба і далі там по одному по прикладу з інших сфер. Суспільство очікує і зараз наявний запит на викриття, на посадки, на резонанс, але Національне агентство про інше. Національне агентство – це про те, як закласти в тривалу перспективу саме механізми, як зменшити рівень корупції в державі. Сьогодні у нас були зустрічі, і вчора вони були. Ми в першу чергу зустрічалися з громадськими активістами. Від них ми почули те, що на їхній погляд не так. Конкретні ситуації, на які, на їхній погляд, є, містять в собі ознаки корупції, отримали меседж про недостатню комунікацію на, на їхній погляд. Все це потім ми комуніку-, комунікували з правоохоронцями, комунікували ми також сьогодні з обласною військовою адміністрацією, з міською радою і з обласною, обласною радою. І що потрібно відзначити, на чому акцентує увагу Національне агентство, що у нас наявні велика кількість інструментів для взаємодії між нами. Якщо це органи державної влади місцевого самоврядування, це уповноваження особи з запобігання корупції і підрозділи, які формуються в тих чи інших органах. Це те, що Національне агентство має документи, які можуть реально допомогти на місцях мінімізувати корупційні ризики в тій чи іншій сфері, і ми порадили ними активно користуватися. Тобто ми всі корупційні ризики, які зараз починають впливати, в тому числі і МСЕК, В Л К, перетин кордону, Т Ц К, корупційні ризики в публічних закупівлях, в сфері відновлення країни. Щодо цього проводились дослідження, Національне агентство про них каже і буде далі назад, далі попереду казати. Ми обговорили фортифікацію і проблеми, які є в цій сфері. Проблеми в тому, що як в тому числі і пояснити, чому відбувається, на думку громадськості чи певної частини, наявні, наявні проблеми. Ми почули відповіді на, на, на ці питання, обґрунтовані відповіді на ці питання, і в великому рахунку вважаємо, що також комунікація з цього приводу має бути. Так само ми, ми прокомунікували питання і Експорту зерна, також щодо якого були питання, почули відповіді на те, чому, які механізми запроваджені так, обласною військовою адміністрацією, і які механізми, і які наслідки дали ці механізми позитивні для бюджету. Ми почули, ми прокомунікували митну сферу, прокомунікували сферу лісових ресурсів і в цілому те, що далі, скажімо так, ми визначаємо в пріоритет, і особливо для Одеського регіону, як сфери, які містять в собі корупційні ризики, і сфери, які будуть під пристальним контролем, в першу чергу, громадськості, правоохоронних органів і Національного агентства з питань запобігання корупції. Питання щодо незаконності надання інвалідності – це питання до правоохоронних органів і те, по якій схемі відбувалася ця незаконність. Це не про НАЗК. Про НАЗК, як створити в цій сфері мінімум корупційних ризиків. Тобто про такі наявні схеми ми заявляли ще в дві тисячі двадцять другому році, коли казали про те, що ця сфера повністю відбувається в паперовому вигляді. Ця сфера дає можливість підробити документи. Ця, в цій сфері відсутній контроль. В цій сфері діють тривалі зв'язки між різними медичними підрозділами. Є випадки, коли особа на одному там самому місці з дві тисячі другого по дві тисячі вісімнадцятий рік, наприклад, там, в цій сфері. Зрозуміло, що це все створює певні умови, коли всі знають, куди треба зайти, скільки це коштує і через кого туди треба зайти. Національне агентство про те, про те, що треба це все міняти. Міняти це потрібно а, такими кроками. Перше, замінити суб'єктів, які це, це роблять, і, а, можливо, навіть розділити між органами, які будуть це здійснювати. Можливо, один орган має приймати рішення про діагноз, інший орган має приймати рішення про виплати. Так? Далі ми маємо а, під це зробити нормальну базу, нормативну базу, нормально прописати. Далі, через цифровізацію, з одної сторони, зменшити контроль, зменшити, так сказати, дискрецію, тобто безпосередньо особи, людини, яка приймає рішення, і одночасно додати більше контролю над цією ситуацією. Щоб був, наприклад, електронний кабінет безпосередньо особи, яка претендує на це. Тому що ми тоді навіть на практиці виявляли випадки, коли особа не знала про те, що на неї оформлена інвалідність, на неї відкрита картка і, і на неї держава списує кошти. Тобто та попередня система, яка, на жаль, діяла, застаріла до недавнього часу, давала от навіть діяти можливість таким схемам. Ми казали, що це дуже корупційно ризиковано. І фактично зараз ми бачимо певні, ну, наслідки. Національне агентство про те, щоб Ну, скажімо так, забрати, мінімізувати такі схеми, мінімізувати такі ризики на більш високому рівні, на більш глобальному рівні. Вертаючись до МСЕК і членів МСЕК, ви ж розумієте, що чому на них почали більше звертати уваги саме завдяки тому, що в жовтні дві тисячі двадцять третього року вони стали декларантами. Лише в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Тобто фактично ми в поле зору Національного агентства потрапили декларації голів та членів МСЕК за дві тисячі двадцять третій рік. Так, там ще є період декларації за двадцять другий рік, це тих, хто з жовтня по грудень призначалися на посади вперше і подавали як кандидати на посаду декларації. Тому таким чином. Раніше голови і керівники МСЕК не були в поле зору Національного агентства з питань запобігання корупції.